Назва віршу "Ненавиджу вас, русня". Ненавиджу вас, русня. Багатьом українцям ви зламали життя. Вбиваєте, ламаєте, катуєте, гвалтуєте. Нам не зрозуміти, за що ви на Україні лютуєте. Кожен день гине чиясь сестра, брат, тато, мати або дитя. В чому винне це немовля? Воно же ще зовсім не бачило життя. Ці нелюди будуть до кінця життя страждати та перед Богом за все відповідь давати. Можу завірити, їх там пекло та чорти чекають, а до раю навіть їх дітей не пускають. А нам після війни потрібно їх на відстані тримати та ніколи і ні за що до України не пускати, а ще краще до Сибіру всіх загнати, а на кордонах аж до неба стіни збудувати.